Ось така Mazda. Це Mazda 2014 року випуску. На 2,5 Skyactiv моторі, 19 взутих тапках. Дуже гарна по комплектації. Дві вихлопні трубки, камера заднього огляду. Чистий гарний салон чорного кольору. Зараз покажу, що у нас є безключовий доступ. Датчики мертвих зон, так їх буде не видно, але вони є. Так, у нас повний стеклопакетик, електрорегулювання сидіння, дуже в гарному стані. Мультикермо. 206 тисяч пробігу на автомобілі, майже 207. У нас двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, автоматична коробка передач, звичайний гідрик стоїть. Підключення Bluetooth, є люк. Ось такі все тоноване. За додаткову інформацію звертаємось в компанію «Автопарк». Всього вам найкращого. До зустрічі!